Пане Сергію, дивіться, тиждень тому був удар по Києву ракетний, і було відомо, що знищили декілька будівель заводу «Більшовик». Більше того, росіяни потім через свої джерела публічно злили інформацію, навіщо вони били по «Більшовику». Тому що там був якийсь комплекс по збору дронів, і як вони про це дізналися, все просто, вони проаналізували фоточки, де президент зустрічається, нагороджує, потім забили бункери. До речі, це я ж зробив і знайшов ще бункери, які у нас є. З'ясувалося, що це є відкриті мережі взагалі. Тобто вони аналізують, що і як. І вони з'ясували, що там є підземний завод по виробництву дронів, і нанесли удар. Саме це завдяки тому, що Зеленський зробив там презентацію і нагородження на цьому заводі «Більшовик». Влада мовчить, ніхто у нас не коментує це. В мене одне запитання. Може, досить піару? Мені здавалося, що після того, як на Яворівському полігоні з'явився Арахамія з Подоляком, і після того, як вони виклали фоточки, туди прилетіли ракети, всі повинні були зрозуміти. З фотками треба закінчувати. Чи піар наше все?
Коли піар доходить до рівня туалету в потяги, ми розуміємо, що там піар іде попереду розуму. І причинно-наслідкові зв'язки, ага, ну не будемо знімати в потягу, давайте будемо знімати безпосередньо в підвалах і бомбосховищах. Ну, реально, бомбосховище заводу «Більшовик» вже давно ці схеми, вони і були опрацьовані і знаходилися в Москві, вони розуміли чітко, де, що і як. Це ще було за часів Радянського Союзу, і архіви в них ще збереглися. Друге, тут питання не тільки в тому, що відеозйомка і фотозйомка дозволила прив'язати, а що, де саме, як робилося. Тут, скажу так, в певних моментах і було порушено питання конспірації, коли машини прибували туди-сюди, це ще до приїзду Зеленського також був витік інформації, багато киян про це знали. До речі, і по інших заводах так само. Та ж сама проблема. І найбільша проблема в тому, що об'єкти є, але, ну, наприклад, давайте я вам приведу простий приклад. От ми про «Більшовик» згадали, так? А от у нас в свій час, коли знищили завод «Артем» і КБ «Луч», проблема номер один була з боку держави ж надати спроможності по переміщенню цих кого? Промислових спроможностей. Я от згадую 22 рік, квітень місяць, початок квітня, до дати зараз складно прив'язатися, але між тим, квітень місяць, у мене ввечері було спілкування головнокомандувача Збройних сил, я кажу, є один об'єкт, достатньо близький, від Артема, де можна було б розмістити підземне виробництво. І воно шикарне на великій глибині і всім забезпечення. Валерій Федорович за це схопився, каже, все супер. Зранку, каже, у мене зустріч з паном Гусєвим і його заступником, якраз це питання обговоримо. Бо насправді перенести виробництво було достатньо плюс-мінус нескладно. Кількість станків, які виробляли снаряди, було десь на рівні від 17 до 20. Ну, це час потребувало, але це треба було робити. На наступний день зустріч, в обід прильот по Артему. Реально, мова пропала, дзвоню йому, кажу, це як так? Говорю, а скільки, говорю, всім, говорю, вундеркіндам, які зараз посол в Азербайджані, було ще його заступником? Кажу, ще було два. Кажу, з тих трьох хтось один железобетонний зрадник. Такого швидкого витоку інформації не було ніколи. Можу сказати, що це співпадіння, але я як розвідник скажу, що достатньо складно таке мати співпадіння. Так само і по більшовику. Оця проблема полягає в тому, що ви ролик зняли, ви там покрасувалися, які ви гарні, розумні, блін, як ви думаєте, і красиві, а загинули люди безпосередньо, які рятували, загинули представники ДСНС, втратили виробництво, і ніхто знов ніякої відповідальності не поніс. Чому? Тому що коли порушення йдуть на найвищих рівнях, а найвищий рівень не хоче визнавати власні помилки і не приносить хоча б вибачення за це, то воно і далі безкарність породжує безвідповідальність, безвідповідальність породжує хаос.
Друзі, звертаюсь до вас знову. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Це важливо. Це важливо і для каналу, і для просування відео. Тому, якщо ви це ще зробили, дякую вам. Якщо ні, зараз поставте вподобайку, зараз підпишіться. Перше, допоможе каналу співпрацювати з алгоритмом YouTube, друге, допоможе вам бути першим в курсі справ. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, як оцінюєте цю ситуацію, а також напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. От звідки ви зараз, з якого міста, з якої країни, з якого селища ви спостерігаєте за цією дискусією. Пишіть про це в коментарях. Географію наших глядачів я завжди аналізую і роблю висновки. Ну і не забувайте поширювати відео. Це важливо. Поширення відео – це допомога, ваша допомога в просвітництві українців і допомога, щоб вони знали більше. Дивіться, Володимир Олександрович Зеленський вміє гарно зачитувати тексти, які йому пишуть спічрайтери. Він дійсно це робить гарно. Він давав інтерв'ю і зробив таку заяву. Люди не дрова, які ми підкидаємо у вогонь. Ми не ставимося до нашого народу так, як це роблять росіяни. Чим більше підтримки отримує Україна, то тим менше буде загибель наших громадян, заявив Зеленський. Ні, красива заява, логічно, все супер, правильні слова. Але наскільки вони реальні? Тому що, ну, якщо ми ставимося не так, як росіяни, ми повинні забезпечувати наших військових значно краще, ніж це роблять росіяни. Тому що слова про 1 гігават до кінця 2024 року, які сказав президент, із якого було побудовано електрогігавата електрогенерації, було побудовано тільки 13%. Красива заява, красива обіцянка. Є ще одна обіцянка – 3000 ракет до кінця 2025 року. Це по 250 ракет на місяць. При тому, що Україна, якщо зробить 300 ракет на рік, це буде неймовірне досягнення і рекорд, і це визнають всі експерти. Це всі слова дуже красиві, але це ж пусті слова і порожні обіцянки. Як триває взагалі забезпечення бійців зараз на фронті, якщо весь фронт скаржиться на нестачу дронів? Що у нас з дронами? Якщо до людей ставляться гідно, то чому на недостачу дронів, скидів, мін, ребів та всього іншого постійно скаржаться військові?
Але військові не скаржаться на відсутність фахівців, які керують цими дронами. От ми ж знов-таки достатньо вузько розглядаємо питання і знов повернемось про підготовку в потрібній кількості фахівців до будь-якої зброї. І у нас, на жаль, цього немає. Я вже не кажу, що у нас наші вороги, кацапня, вже підручник випустили по керівництву дрон для школ. А у нас навіть для дорослих таких підручників не випустили. І також найбільша проблема. Чому? Тому що про війну трендять, але війною не займаються. Це перше. Друге, по проблемам забезпечення фронту, вони наразі зараз достатньо серйозні. Чому? Знов-таки відсутність системного стратегічного планування розвитку економіки і виконання і забезпечення всіх потреб Збройних сил, на жаль, не опрацьовується. Ще питання, яке для нас є проблемним, це те, що ми любимо піар, але не любимо безпосередньо робити чітко свою роботу. От, мабуть, в більшості достатньо чітко показали Службу безпеки України. Абсолютно без піару працювали. Потім, і я думаю, що вони ролики також ці особливо не показували, це ж тут треба було припнути, блін, це ж тут все було під контролем найвищого. Ну, якби було під контролем найвищого, то результату такого б не було, це 100%, тому що там язик попереду розуму збіжить. Ну і ще проблема полягає в тому, що інші не вчаться у тих самих наших представників Служби безпеки України і намагаються ж один поперед одного показати, хто з них крутіший. Це нагадує дитячий садок, як діти там на горщиках скачуть і розповідають, хто кращий. Оце от, ну, реально. Замість того, щоб тихо робити свою роботу, ну, жодні спецслужби світу ніколи не розповідали, що як робили. А у нас навпаки треба показувати, в кого сорочка довше. Ну, це реальна тупость, і це показує відсутність нормального виховання і нормальної освіти тих людей, які керують певними організаціями в нашій країні.